94,9. Бориспіль ФМ.
Мої вітання, шановні слухачі. Ви на хвилях Бориспіль.ФМ 94,9. З вами у студії Тоня Туманова. І сьогодні ми поговоримо про одну дуже важливу тему, яка стосується облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. У мене у гостях Лариса Прозорова, виконуюча обов'язки директора Бориспільської філії Київського обласного центру зайнятості. Вітаю вас, пані Ларисо.
Вітаю я і вас, слухачі.
Дякую вам величезне, що відгукнулись на наше запрошення, прийшли поговорити, бо мені здається, що тема дійсно надзвичайно важлива, оскільки люди з інвалідністю – це та категорія, яка довгий час була ніби невидимою в нашому суспільстві, а зараз, на щастя, все більше, все більше починає виринати ця тема, говорити, і ось ми будемо зараз говорити про облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Розкажіть, яка ситуація в Бориспільській громаді, в Бориспільському районі?
Шановні слухачі, сьогодні ми з вами поговоримо про облаштування робочих місць працевлаштованих людей з інвалідності першої та другої груп та надання роботодавцям компенсації фактичних витрат за таке обслуговування. Постановою Кабінету міністрів номер 893 від 22 серпня 2023 року затверджено порядок, який визначає умови, механізм виплати роботодавця компенсації фактичних витрат за облаштування робочих місць працевлаштованих людей з інвалідністю. Якщо взяти загалом цифру по Бориспільській громаді, то у Переяславському управлінні Бориспільської філії Київського обласного центру зайнятості та Яготинському відділі Бориспільської філії Київського обласного центру зайнятості облаштовано 2 робочих місця. І дуже хотілося би сьогодні мені донести до всіх роботодавців нашої громади про таку послугу, як облаштування робочих місць для людей з інвалідністю першої та другої груп.
Що взагалі має під собою поняття облаштувати робоче місце для людини з інвалідністю?
Це пристосування робочого місця працевлаштованої особи з інвалідності згідно з документом, якому визначена така рекомендація, з урахуванням потреби такої людини, тобто відповідно індивідуальної програми реабілітації людини з інвалідності. Під час отримання інвалідності кожна людина отримує довідку МСЕК, а також індивідуальну програму реабілітації, де прописується повністю всі умови та якості, де може працювати така людина.
Я вас зрозуміла. Скажіть, будь ласка, ви згадали про компенсації. Тобто роботодавець може за це ще й отримати кошти?
Так, звичайно, джерелами фінансування даної компенсації є кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття та інших джерел, не заборонених законодавством. Компенсація надається на придбаний або придбані роботодавцем допоміжні засоби для облаштування робочого місця працевлаштованої особи з інвалідності, перелік яких зазначені в додатку номер 1 до постанови 893.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому склалася зараз саме така ситуація, що не спішать облаштовувати ці місця?
На мою думку, не те, що не спішать, люди вивчають цей порядок.
Угу.
Він, можна сказати, молодий. Він 29 серпня вступив в силу 23-го року. І тому наразі у нас іде інформаційна кампанія, іде консультаційних дуже багато заходів для роботодавців, як юридичних, так і фізичних осіб. І тому я думаю, що після сьогоднішнього ефіру в нас дуже багато роботодавців облаштують місця робочі для осіб з інвалідності першої та другої групи. І хочу зазначити, що за компенсація надається в розмірі 15 розмірів мінімальної заробітної плати для осіб з інвалідності першої групи, це 106 500 гривень і 10 мінімальних заробітних плат для осіб з інвалідності другої групи, це 71 тисяча.
Другої групи. Ну, це непогана компенсація, як на мене.
Так, це дуже гарна компенсація, вона розраховується на кожне перше число календарного року, і вона складає такі суми. Для осіб з інвалідністю першої групи 106 500, для другої 71 тисяча. І що саме головне, я хочу зазначити, що в допоміжних засобах є дуже багато всього, що можна купити для таких людей. Перелік, я вам скажу, що він визначається, дуже великий перелік. Там можна закупити як меблі, фурнітури для робочих місць, допоміжні засоби для фіксації, діставання і захоплення предметів на робочих місцях, машини для виробництва і оброблення комерційних товарів, Вироби для випробувань і моніторингу на робочих місцях, допоміжні засоби для організації діяльності офісу, зберігання інформації та управління інформацією на робочих місцях, допоміжні засоби для захисту здоров'я і безпеки на робочих місцях, також допоміжні засоби для діяльності та участі, пов'язаних із особистими мобільністю і пересуванням, столи, меблі для сидіння, допоміжні засоби для регулювання висоти меблів, поручні, бруси. І ви знаєте, тут дуже великий перелік, що може служба зайнятості компенсувати роботодавцю за облаштування робочих місць.
Я у вас запитаю, от як взагалі це відбувається. Спочатку, умовно, роботодавець бере на роботу людину з інвалідністю.
Так.
Йому потрібно для неї облаштувати це місце, ну, щоб людина могла виконувати якісно свою роботу і при цьому могла комфортно для себе працювати. Потім, влаштувавши людину, облаштувавши місце, роботодавець звертається до вас, правильно?
Так, роботодавця є 30 днів, вибачаюсь, в роботодавця є 90 днів для звернення до служби зайнятості після працевлаштування особи з інвалідністю. Перед цим роботодавець закупляє повністю, що йому потрібно, відповідно індивідуальних рекомендацій для людини з інвалідністю, тому що там є певні вимоги, що до професії, щодо умов роботи його.
Так.
От, наприклад, якщо бухгалтер, для бухгалтера можна закупити комп'ютер, монітор, стіл, стілець. Наприклад, якщо там захворювання зв'язане з опорно-руховим апаратом, можна якусь кушетку закупити. Це все регламентується індивідуальною програмою реабілітації особи з інвалідністю.
Я так розумію, що було би непогано роботодавцю перед працевлаштуванням прийти до вас і дізнатися більше деталей, щоб ви проконсультували.
Так, звичайно, у нас дуже багато проходить інформаційних заходів. Ми проводимо і семінари, ми проводимо і різні заходи. Я особисто беру участь у нарадах міського голови, в райадміністрації і повністю інформую представників та керівників організацій про наші послуги. І зустрічаюся із головами громад. Також ми зустрічаємо, доносимо їм цю інформацію про такі наші послуги. Це не тільки послуги по як облаштувати, ми повністю допомагаємо сформувати цілий пакет документів, які потрібні для облаштування цього робочого місця.
От якраз захотіла запитати, розкажіть, які потрібно зібрати документи? Ну, можливо, хтось уже на цій стадії і корисно буде почути.
Насамперед, ви знаєте, Потрібна є заява, яку сформувати.
Угу.
Зараз вже вступило у дію, що можна подати таку заяву для облаштування робочого місця для особи з інвалідністю першої та другої групи через Дію.
О, це дуже зручно.
Так, це дуже зручно. Тоді заява пишеться довільній формі і з роз'ясненням, що людина хоче. Служба зайнятості обробляє. Але ще є другий вид, що заява повністю подається до служби зайнятості. Є заява спеціального зразка у паперовій формі особисто до центру зайнятості, у електронній формі засоби офіційного веб-сайту Державної служби зайнятості. Також через портал Дію. І ви знаєте, це наскільки зручно для роботодавця. Але крім заяви, то ще там є перелік документів, які повинні подати до служби зайнятості. Цей перелік ми надаємо, ми допомагаємо, ми підказуємо, як їх правильно зробити, як оформити. Це невеличкий пакет документів, які ми передаємо на регіональний центр зайнятості, це до Київського обласного центру зайнятості. Там протягом 10 днів їх опрацьовують, приймають рішення і протягом 5, якщо все правильно, якщо ж ні, повертається назад. Є у кожного роботодавця 5 днів для доведення даних документів до тих, які потрібно бути. Знову подається і потім протягом 5 днів, протягом 5 робочих днів відшкодовується роботодавцю компенсація за облаштування цього робочого місця.
Тобто, ще раз уточню, коли людина вже надала всі документи, вони перевірені, протягом 5 днів людина отримає компенсацію, правильно?
5 робочих днів, 5-10 робочих днів людина отримає компенсацію за працевлаштування.
5 робочих днів.
Так.
Скажіть, будь ласка, це одноразова компенсація, правильно?
Якщо роботодавець буде брати до себе ще і ще і ще осіб з інвалідністю першої, другої групи, ми можемо облаштовувати так кожне робоче місце.
Угу.
Якщо головне чому?
Бажання
Бажання допомогти таким людям,
соціалізуватись, працевлаштуватись.
так, і працевлаштувати, щоб вони знайшли своє місце в цьому житті.
Це дійсно дуже важливо. Я ще хотіла запитати такий момент. А, наприклад, якщо звернулася особа з інвалідністю, людина з інвалідністю на підприємство, вона перспективна, але, можливо, ще не зовсім фахова в цій професії. Можна їй якось перенавчитись або вам допомогти підприємцю, щоб Перенавчив, підготував собі спеціаліста.
Так, звичайно, як ніколи у нас час є актуальною можливість підвищення конкурентоспроможності на ринку праці кожної людини. Йде мова у нас зараз про ваучери. Ваучер на безкоштовне навчання – це унікальна можливість підвищити свій фаховий рівень або здобути нову професію чи спеціальність за допомогою Державної служби зайнятості. Хто може отримати ваучер на навчання? Ваучер на навчання можуть отримати громадяни віком старше 45 років, які мають 15 років страхового стажу. Також звільнені з військової служби, внутрішньо переміщені особи, особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України, особи з інвалідністю, особи, які у період воєнного стану в Україні отримали поранення або травми внаслідок військової агресії та учасники бойових дій. Але громадяни віком старше 45 років, це тільки для них потрібно мати 45 плюс і 15, 45 плюс і 15 років страхового стажу.
Страховий стаж. Угу.
А інші внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю, їм не потрібно мати 15 років страхового стажу і 45 років. Ці люди повинні мати щонайменше це професійну-технічну освіту.
Угу.
Нема різниці якого напрямку. Можуть мати бакалавра, можуть мати вищу освіту. Ми можемо перенавчити з бакалавра, може людина за ваучером отримати вищу освіту. Із вищої другої освіти, із вищої освіти можна отримати другу вищу освіту. Ось у нашому ліцеї, державному навчальному закладі, Бориспільському ліцеї, запускається, буде починати навчання група кухарів, які перепідготовка, які, наприклад, от мали там кондитер, вони хочуть працювати кухарем.
Угу.
Люди працювали там, ну, наприклад, на якихось операторами ліній, так, вони хочуть кухарем працювати. Вони зараз будуть мати можливість з квітня місяці зробити перепідготовку, навчитись і отримати не тільки нову професію, а отримати і нову роботу. Це дуже прекрасно. І коштує цей ваучер на сьогоднішній день 30 280 гривень. Це одноразовий документ, безкоштовний документ, який видається один раз на все життя. І людина може використати цей момент.
Це чудова нагода, і я дуже сподіваюся, що нас почують люди, яким це цікаво, люди, яким це важливо. І я думаю, що це хороша можливість змінити своє життя, покращити його, знайти, можливо, ще якусь освоїти професію і дійсно здобувати освіту і підвищувати свій професійний рівень. А я хотіла ще запитати, можливо, є ще щось додати вам до нашої теми, можливо, на щось би ви хотіли звернути увагу?
Я хотіла трішки звернути увагу на послуги для учасників бойових дій. Для них також є зараз запущений експериментальний проєкт «Професійне навчання» для в закладах освіти служби зайнятості.
Це чудово.
В нас наразі працює 8 центрів професійно-технічної освіти служби зайнятості, де кожен військовий, який демобілізований, який перебуває на обліку служби зайнятості, може отримати безкоштовну нову професію або підвищити кваліфікацію. Це також дуже гарний проект для наших ветеранів. Вони також можуть отримати і ваучери на навчання. І ось 15 березня нас проходив захід із благодійним фондом Альони Вінницької. Що вони пропонують? Вони пропонують для учасників бойових дій, ветеранів, а також для їхніх дружин навчання за професією психолог військовий у університеті Шевченка з використанням ваучера. У нас наразі вже цей проект запускається 15 квітня. Є одна дружина учасника бойових дій, яка хоче навчатись на військового психолога. І наразі обговорюється це питання. Вона використає ваучер 30 тисяч 280, а залишок навчання їй оплатить благодійний фонд Альони Вінницької.
Це чудово.
Також така чудова, ну, благодійна допомога нашим учасникам. Також у нас для учасників бойових дій є гранти на створення або розвиток власного бізнесу. Вони надаються до 1 мільйона гривень. Це також можна отримати грант 250 тисяч, 500 тисяч і мільйон. Також є власна справа, є робота мікрогрант, який кожна людина може відкрити власну справу або просто розширити свій бізнес, отримати до 250 тисяч гривень для себе. Головною умовою є, головна умова – це створення. Якщо бере людина до 150 тисяч, то створюється протягом перших 6 місяців одне робоче місце. Якщо ж бере 250, то створюється 2 робочих місця. Що це таке? Мікрогрант Є робота. Це, я вам скажу, дуже багато зараз у нас розширяють бізнес. У нас 3 ветерани вже взяли грант, і одна дружина також із Бориспільщини взяла грант для розвиток свого бізнесу. Це непогано.
Скажіть, будь ласка, чи складно отримати цей грант?
Ні, не складно. Ви знаєте, зараз наразі наскільки все комунікації електронні працюють тільки для людей. Що для цього потрібно? Для цього потрібно зайти, найперш скласти бізнес-план. Бізнес-план служба зайнятості допомагає складати, підказує, розказує, уточнює, допомагає. Служба зайнятості зараз працює, вона оновлена в нас, служба зайнятості зараз працює тільки для людей, для роботодавців. І склавши бізнес-план 150 тисяч, 250 тисяч, подає через портал Дія заяву, там так і сказано, є робота, власна справа. У нас партнером є Ощадбанк. Ощадбанк перевіряє ділову репутацію кожного свого клієнта. Коли Ощадбанк перевірив ділову репутацію, передаються документи на регіональний центр зайнятості. Це Київський обласний центр зайнятості. Проводиться співбесіда. Співбесіда проходить онлайн. Що потрібно людині зробити? Людині просто потрібно захистити свій бізнес-план. Розказати, на які цілі, на що використовувати буде вона ці кошти. Головна умова, як я сказала, перші півроку створити одне або два робочих місця. І грантова програма – це є робота розрахована на 3 роки. І повертається вона тільки зборами і податками. Це безповоротня допомога. Людей беруть на роботу, люди працюють, і одночасно виплачується зарплата, сплачуються податки, і так іде, далі проводиться робота.
Це чудова теж можливість. Я теж сподіваюся, що наші слухачі обов'язково звернуть на це увагу. Принаймні прийдуть до центру зайнятості і запитають, які є нові цікаві можливості для них. А взагалі я би хотіла, щоб ми в наступних наших програмах більше поговорили саме от про справи для ветеранів, а цю програму про облаштування місць для людей з інвалідністю давайте підіб'ємо підсумок. Я б хотіла, щоб ви сказали щось, можливо, що заохотить роботодавців звернутися до вас, або, можливо, навіть людей з інвалідністю, знову ж таки, прийти до вас і запитати про можливості.
На мою думку, кожен роботодавець повинен думати Не тільки за себе, а і за таку важку категорію, як люди із інвалідністю. Навіть не важку, а вразливу верстві населення.
Вразливу.
Ми всі повинні один одному допомагати. І коли кожен роботодавець створить для кожної людини таку, на мою думку, це проведення це паперової цієї роботи, це мізерна справа. Але коли людина буде працевлаштована, коли вона буде йти на роботу із тим, що в неї буде робота, це, ви знаєте, саме краща подяка буде кожному роботодавцю за таку пророблену роботу.
Так. І ще мені здається, що інвалідність – це в жодному разі не показник професійності, що люди професійні поза якимись фізичними своїми можливостями. Тому я раджу теж підприємцям звернути увагу обов'язково на людей, на їхній професійний рівень, на їхнє бажання працювати, на навіть бажання перенавчитись, тому що мені здається, що це найцінніші кадри, от люди з палаючими очима, які дійсно бажають знайти собі роботу. От, і я думаю, теж робити добрі, важливі справи і отримувати кваліфікованих, класних працівників – це чудесно. Дякую вам за можливості, дякую вам за нашу сьогоднішню розмову. Будемо чекати вас іще в гості. З нами була Лариса Прозорова, виконуюча обов'язки директора Бориспільської філії Київського обласного центру зайнятості. Програму вела Тоня Туманова. Сподіваюся, ви все почули. Якщо ні, обов'язково, обов'язково завітайте до центру зайнятості, уточніть усі моменти і нехай найкращі роботодавці, найкращі працівники зустрінуться. Дякую вам, пані Лариса.
І я вам дякую.
До зустрічі на хвилях Бориспіль.ФМ. У нас для вас ще багато цікавого. На все добре.
94,9. Бориспіль ФМ.